Приготуємо млинці з малиною та маскарпоне. В глибоку миску наливаємо молоко, додаємо сіль, цукор, яйця та олію. Все акуратно перемішаємо до отримання однорідної маси. Щоб наші млинці були красивого рожевого кольору, я додаю свіжовижатий буряковий сік. Ну а тепер просіяне борошно та ванільний цукор. Все гарненько перемішаємо до утворення однорідної маси без грудочок. Перед тим, як смажити перший млинець, я змащую сковорідку олією. Тепер приступаємо до смаження наших млинців. Наливаємо тісто в сковорідку і обсмажуємо тоненькі млинці з обох сторін. Ну а тепер переходимо до приготування крему. Для цього нам потрібно сир маскарпоне, жирні вершки, цукрова пудра і ванільний цукор. Все це збиваємо до пухкої однорідної маси. Цим дуже смачним кремом змащуємо наші млинці. Зверху викладаємо заморожену або свіжу малину. Ну а тепер скручуємо млинець, викладаємо на тарілку, посипаємо цукровою пудрою і все готово. Це дуже смачно, обов'язково спробуй, приготуй.